Вбивають по-справжньому. Дата закінчення, вона є прописана на вересень. Воно робиться спеціально, щоб заморочити людину не тим, чим вона прийшла займатися. Знаєте, воно мені в голову не вкладається. Будуть бомбити? Будуть.
Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому проєкті «Езотерика». Сьогодні маємо можливість знову поговорити про щось таємниче, і в гостях в нас сьогодні Марія Таромамі.
Так. Доброго дня.
Спробуємо сьогодні в нас Івана Купала, спробуємо поговорити на цю тематику і все, що стосується Івана Купала. Скажіть, будь ласка, що, як ви вважаєте, що таке Івана Купала свято?
Ну, тут вважати мало доводиться. Знаєте, наші предки прив'язувалися до природи, до стихій, до природи. Тобто стосовно сонця, стосовно луни, стосовно ще чого там, природних явищ. Але зараз настав такий час, поміняли, ви знаєте, григоріанський і юліанський календар поміняли. І люди пересіли на інший поїзд. Хто пересів, хто лишився на старому. І так і катаються. Одні чекають просто на вокзалі даремно. <laughs> Мені, мені мій помічник сказав сьогодні. Він сказав, ти знаєш, це як на вокзалі. Ти прийшов на поїзд сісти, а його вже нема. Він вже давно пішов, двадцять другого він вже пішов. Свято називалося, насправді, це було свято Марени і Купала. Купала – це батько народження, батько продовження роду. А Марена, насправді, вона мати, яка забирає в потойбіччя і яка насправді там кошмарить і тому подібне. І кошмарить – це наше слово, насправді, тому що у нас була така богиня кошмара також. Е, вона антагоніст, типу Мара і кошмара. Да? Ну, це є, знову ж таки, це є наша міфологія, але предки наші виходили насправді від світил, від явищ в природі. Що вони робили насправді? Воду, дійсно, вода очищалася, вона вже <clears throat> на богині Дани, вона поновлювала свою кристалічну решітку, як і все. Та? І вже на Купала вона вже була насичена. От коли сонцестояння, вона вже набрала повну енергетики. І іменно в цей день виходили з води русалки, мавки, потерчі виходили, берегині виходили, тому ну, вони виходили в той день з води, тому люди могли насичуватись енергетикою води та для здоров'я, іменно для здоров'я. Це вже робилося. То якщо богині Дани можна було ще фантазувати, що ви будете притягувати собі на цілий рік, то тут вже як факт, та? Ну, в основному здоров'я. Дівчата робили е, такі віночки, які вони називалися тілом. Е, вони там плели конюшину, барвінок, чорнобривці туди йшли. Вони сплітали віночки, ставили вінки, насправді гадали на це, але в того віночка була така дуже ще унікальна місія, в того віночка була. Вони насправді ставили свічку, якщо свічка допливала з тим віночком до берега, кудись там, звідти буде і чоловік, наприклад. Та? Якщо віночок крутився на місці, значить заміж не вийде. Вони, дівчата пильнували, щоб хлопці не крали нічого з того віночка, вони його прикрашали, насправді, вони пильнували, щоб хлопці не крали і тому подібне. Потім той віночок розривався і заносилось. Заносилось до хати. В хаті кидалося кусочок віночка в пічку. Ну, тому що пічка – це було завжди центр вогню в хаті. Так? І кидали в пічку цей кусок віночка для того, щоб було багатство, для того, щоб був хороший урожай, клали на город або закопували на городі. Ще де там їм треба було для худоби. Насправді очищались вони тоді вогнем, а не водою. Водою вони як насичувались, вогнем очищались. Це свято духа. Вогонь повинен був бути, вони зносили, переважно це було свято, відбувалось не такі на пагорбі, де внизу була вода. Замотували те колесо, об колесо замотували там вербу. Вербу, між іншим, дуже, дуже багато використовували вербу, іменно плакучу вербу використовували і підпалювали їх. Ну, це якби сонце котиться, та? Сонце котиться згори, це символ сонця насправді і тому подібне. Ми знаємо свастичні символи, воно якраз саме до того, до сонця стосується. В цей день зносили вони поламані свої інструменти, ще що-небудь, то що вже в них відпрацювало, вони зносили. І не можна було прийти, коли вони гуляли цілим селом. І якщо якась жінка не виходила, між іншим, на те свято з хати, це означало, що вона зла колдунья, і вона зараз колдує. Коли всі бавляться, щоб це вони, ну діти Божі бавляться, та? Як діти, коли бавляться, всі граються, а один сидить в куточку, щось робить точно. <laughs> Чи він робив, чи не робив, насправді то таке, але це використовували. Я хочу сказати, ви знаєте, є в нас таке село Буша. І я хочу сказати, що ці традиції, це, це селище в Вінницькій області, село в Вінницькій області, досить таке унікальне село. І дійсно є жінки в них в селі, які в цей день не виходять. Це правда. Тобто вони цих традицій притримуються. Наприклад, хлопець з дівчиною, якщо хотіли бути разом, не бралися за руки, стрибали разом через багаття. Якщо руки вони не розімкнули в стрибку через багаття, то, е, значить, е, Були, буде міцний шлюб в них. Це таке і, ну, ворожіння, скажімо, та, свого роду, через традиції. Якщо руки розімкнулися, значить або розійдуться, або не, не дуже вдалий шлюб. І е, вогонь запалювало це багаття, оце хлам, це відпрацьовані всі свої інструменти чи ще що-небудь. Вони це запалювали живим вогнем. Тобто це було або кресало, або камінь об камінь. І насправді запалювали це багаття жінки. Хлопці більше бавилися з колесом. І над ранок, значить, Марену, як чудовисько, палили. Дивіться, були русалки. У нас та русалки – це просто потоплені дівчата. Були мавки. Це вже були трошки вони... Русалки, вони, якщо вони безобідні, могли там лоскотати, але в основному так. Були мавки. Мавки вже трошки страшніші, і вони насправді трохи жахіття навозили. Були берегині. Всі вони потопельниці. Всі ці персонажі і берегиня. Чому вони зараз нас говорять, що берегиня – це мати роду, яка береже рід, якщо берегиня – це жінка, яка втопилась недалеко від берега. Тобто це жінка, яка пішла зі світу з нещасним коханням. А потерчі – це діти, які потопилися до семи років. Вони всі насправді шкодять, рахувались так. І не було в нас таких традицій, як розказують, страшні язичські традиції, що палили там людей, приносили боги, богам в жертву. Ні, насправді вони палили страх свій, поломані, поламані інструменти побуту, поламані ще що-небудь там таке, що відпрацювало вже своє. Вони оце спалювали. Тобто старе не потрібне, що вже своє відпрацювало. Вони не кидали його будь-де, як сьогодні прийнято, та? Десь викинули в смітник, а смітник завезли і зробили там для людей проблему. А його спалювали. Не було такого поняття, як спалювання людей. Це було молоха, молоху віддавали в жертву. У нас не було молоху, ніхто нікого в жертву не віддавав насправді. Палили опудало Марени, як свій уособлення свого страху. Тобто в неї все вкладали, чого вони хотіли позбутися, що вже відпрацювало в їхньому житті. Отак вони і тому і вони спалювали ці, ці свої страхи.
Хочу уточнити, про яку дату ви говорите зараз?
Взагалі-то у нас з двадцятого по двадцять друге, якщо червня, так, саме червня, це сонцестояння, там треба дивитися по...
Червня.
І сьомого липня це можна, звичайно, продовжувати святкувати. Чому ні? Якщо ця традиція має хороший Зміст, а, оце тіло, віночок. Між іншим, знаєте, що це за віночок був? Віночок був не просто, це віночок тілом називали, тобто це є втілення нової дитини, тому що насправді благословенням роду завжди рахувались діти. Завжди діти рахувались благословенням. Благословив там хлопчиком, дівчинкою і тому подібне. Тому ці віночки, це тому і називалося тілом, між іншим.
До речі, якщо про воду, чи можна купатися на Івана, бо є різні.
Я ж кажу, що насичуватись, не то, що ну, якби, на, набратись, вогонь тебе очищає. Це дві першостихії, насправді, яким було створено світ. Сонце і вода. Е, коли мені говорять про чотири стихії, ні, чотири стихії ж з'явилося вже тоді, коли з'явилася земля. От тоді вже потрібні були чотири стихії. А поки землі не було, то були дві стихії – лишень вогонь і вода. Все. Як, між іншим, дуже гарно це символізує український прапор сонце і вода.
Я чому запитався про чи можна купатися, вважають, що небезпечно в цей день.
В цей день якраз наші предки рахували, що нормально купатися. Чому нормально? Для здоров'я. От, тому що виходили всі русалки, вони вже не могли залоскотати, мавки не могли. Рахувалося, що вода насичена іменно для людини, іменно для тих, хто має тіло. Тому йому в цей день купатися, набиратися, не очищатися. Тому що коли люди очищаються, вони вогнем. А коли йдуть вже в воду, знаєте, спочатку, як написано, ніхто в старі, в старі там бурдюки молоде вино не налиє, спочатку почистять старі, тобто йшли, чистились і насичувались. Та? Тобто, насправді, десь так і є. Ми так і живемо, і сьогодні так всі живемо. Спочатку помився, потім пішов, собі вже напялив корону.
Чому назвали саме Івана Купала?
Воно має на увазі, знаєте що, в нас не одне свято перефарбоване на християнський манер. Був Купала, сам Купала. Та? Той, хто піклувався про здоров'я роду. А, були такі боги в нас ще, діди. Вони називалися діди. Та? Дід і баба. Діди. Називали їх одним словом діди. Так от ті діди, вони піклувалися про предків, про нащадків своїх. Тобто наші предки, вони дуже прихильні завжди до своїх дітей. Та? Де б ваші предки не були, вони будуть завжди піклуватися про вас. І Якщо, наприклад, Купала – це просто Бог такий, а потім вони його, скоріше всього, така думка моя, що вони от Івана Хрестителя, власне, прив'язали до того, тому що треба було так само, як і є свято, було раніше свято Велеса, а зараз в християнстві це святий Власій. От розумієте, хто, хто знає, що це, що, що це той самий Велес? Тобто дуже багато перефарбованих. Історія мінялася, мінялися традиції, мінялися звичаї, приходили одні народи, завойовували другі народи, і тому і мінялася культура, мінялася, мінялася релігія.
Богиня води Дана. Е, яке в неї співвідношення, ну, дотичність взагалі до Івана Купала, до свята?
От вона те, що починає рік. Це юна, молода богиня, вона дружина, насправді, світовида Бога. І що вона, вона, по суті діла, тільки просто як дає можливість людям після, от в ці от дні вона очиститися і насититися здоров'ям. Між іншим, я хочу сказати, що в наш час є дуже багато людей, от, я думаю, будуть дивитись передачу, і вони можуть вам довести дуже багато чого такого, що вони насправді на свято богині Дани четвертого січня, власне, воно починається і три доби триває, до шостого, до якраз до Сатурналіїв. Е, люди насправді очищаються, зцілюються тоді, тобто і тоді, власне, вони зцілюються. Тобто це нове. От позбулись старого, помили. <clears throat> Це юна богиня. Вони помили старе все своє, і як війшли е, в новий, новий день, та, в нас починається от новий день, починається вже оцей Бог там мертвий три дні, та, і от починається оце відродження природи, тільки починається таке, поки воно ще спить. Знаєте, коли от е, людина дуже тісно жила з природою, і знаєте, як от дерево, ти пересаджуєш його, поки ще не дуже, не дуже розмерзлося, тому що якщо ти запізно вже його пересадиш, все, воно вже може і не пережитись. Поки спить, от поки спить, поки тіло людини ще відпочиває після того року, поки воно от перезагрузка, таке перезавантаження йде. І людина, коли починає насичуватись, от іменно тоді, коли духи від неї відстали одні, та? <clears throat> Тому що було там чорна луна там, і тому подібне, Бог був мертвий три дні. І от ти починаєш, починаєш входити, починаєш вже розуміти, починаєш вписуватись, тому що насправді Велес, між іншим, ми сьогодні згадували, це Бог, який е, також е, і супроводжував світ мертвих.
Святкування зараз е, Івана Купала і двадцять другого червня Чи це є неправильно святкувати його зараз?
Діти Божі мають право <laughs> всього. Чесно. Тому що нехай бавляться, нехай подорослішають. Коли, знаєте, коли ви проходите через якісь традиції, коли ви їх випробовуєте на собі, і коли ви можете це відчути, не просто, що вам хтось розказав. Ну, іноді треба робити помилки. Календарі для того і були сплутані, в принципі. Але дитина Божа має право вибору. Я так рахую, це є моя думка. Я рахую, що дитина має право, ну, може постояти, якщо навіть поїзд пішов. А що ж робити? Хай стоїть.
А це є неефективно.
Ну,
Якщо вони от щось роблять, а воно ніякого ефекту не принесе.
тут все одно буде залежати, дуже багато буде залежати від, від віри. Розумієте, якщо ви будете себе насилувати, неправильно, ну, ви собі будете, ні, я буду так, тому що. Є, є дії, які не приносять користі, то сто відсотків. А є дії, які, ну, якщо ти робиш все правильно, ну, трохи не тоді, ну, можливо, хтось затримався і тебе побачив. <laughs> Якщо особливо ми будемо говорити, що ми стосуємося більшою мірою природи і стихій, та, правильності, тобто там повнолуння одні використовують, одні використовують сонцестояння, рівнодення. Просто люди мають розуміти, кому вони поклоняються насправді в той день. Ну, це все робиться спеціально. Всі е, штуки, люба сварка, любий конфлікт, чи буде то ще, чи буде то війна, чи буде то ще, воно робиться спеціально, щоб заморочити людину не тим, чим вона прийшла займатися, знаєте. Людина прийшла, людина єдина істота на землі, яка є творчою, яка прийшла творити. Її заморочують з буденними справами, такими, заробляє гроші, вона не встигає голову підняти. Давайте ми вам ще ціни піднімемо, ще і тому подібне. І виходить, що вона його не прожила. Вона не прожила це все. Вона це все проіснувала. Її просто відволікають. Відволікають календарями, сварками. Е, насправді, і башня Вавилонська була для того, аби розділити людину. Аби її заморочити чим-небудь. Хочете дістатись до Бога? Хто сказав, що це була реальна башня? Можливо, її реально не було. Можливо, людина будувала свій, якби, підйом до, безпосередньо до Отця. І задалеко добралася.
Ми поговорили про Івана Купала, проговорили про свято, проговорили про ці моменти, які були, які є, які можуть бути. Насправді людей зараз дуже-дуже-дуже цікавить тема не просто так, тема війна у нас сама актуальна, сама така І хотілося б, щоб люди побачили, знаєте, то світло в кінці тунеля. Хочеться знати, коли будуть зміни кардинальні. Взагалі хочеться знати, коли буде перемога. Скажіть, будь ласка, чи можете ви сказати, привідкрити якусь завісу і сказати нам щось про це?
Ну, дивіться, якщо ми будемо брати, ви знаєте, що людини це не є природнім бажанням ні вбивати, ні бути вбитим. Це не є природнє бажання. Зброя не є дешевим засобом, це засоби, на чому заробляють гроші. В будь-якому випадку є тіньові структури, які на цьому заробляють. Відстрілюються спочатку, на початку війни відстрілювалася стара зброя, старі танки, все, що було, весь хлам вивезли, що можна було списувати. Ну, тобто я рахую, що якраз от, власне, людину відволікають від її творчості, для того, от цього Сина Божого, власне, відволікають. Е, я хочу сказати, що я точно знаю, що є дата закінчення, вона є прописана, можна сказати так, що вона прописана в паралельних вселенних. Я би так сказала. Напевно, воно загадково звучить, але воно правильно, напевно, буде звучати. З одної сторони, вже є щотижневики, правильно? Де є прописано на вересень закінчення війни. Щотижневики. Самі звичайні щотижневики. Тут навіть не треба бути гадалкою, як мої друзі говорять, тут і до Марії не ходи. От. Є прописані такі щотижневики. Е, є на офіційних сайтах є багато дуже документів. Дуже багато люди розуміють, вбивають по-справжньому, хоча це є гібридна війна. Вона починається Третя світова, ну вона вже в принципі і почалась, що ми там будемо говорити, починається. Ні, вона почалась. Просто так як є тіньове керівництво, їм не вигідно це все висвітлювати. Їм вигідно людину за, затягти. Розумієте, чому важливо людину сконцентрувати, Сина Божого, сконцентрувати на його думку? Саме найважливіше буде нам перейти на свою суть. Якщо ти повірив, що ти син Божий, значить з вірою тобі дається, згідно з твоєю вірою тобі дається, правильно? Ти піднімаєшся і починаєш творити цей паралельний всесвіт. Є люди, які хочуть воювати. Є люди, які прийшли, вони по-іншому не можуть. Наприклад, у нас є вже в Україні французький легіон. Хто знає, хто такий французький легіон? Це є смертники. Тобто це люди, які приговорені, ну, по крайній мірі, так раніше було, я думаю, що так і є, які приговорені до смертної кари. Є технології. Технології також є. Ви навіть не знаєте, чи там людина зараз може бути, чи не зовсім людина.
Зараз таку реальність прописують людині, а питання все одно буде залежати від нашої думки. Можемо, звичайно, дивитись, але я хочу сказати, що з другої сторони є ще одні документи, які е, були е, Верховною Радою, вони були ратифіковані. Це військові навчання всіх країн, військові навчання всіх країн Європи, по-моєму, на території України. Це було на офіційному сайті, і воно не скривалося. Це я не буду розказувати, що якісь передбачення. Ні, це не передбачення, це буквально банально. Вам прописується сценарій. Ви берете участь в сценарії, вам пропонується, виставляється шахматна дошка, виставляються фігури на шахматну дошку. А далі в чому ти береш участь? Вибирай. Не знаю, я рахую, це такий, можна дивитись щось таке, інше на таро. Ну, то я навіть, знаєте, воно мені в голову не вкладається. Будуть бомбити? Будуть. Я хочу сказати, що я навіть десь, напевно, років п'ятнадцять назад я йшла а, в медінститут, і я просто побачила, знаєте, я його побачила якби в майбутньому. Я його побачила після вибуху десь років, типу як п'ять прийшло. Тобто на будівлях, які от там медінститут стоїть, оцей корпус, е, я побачила, що там просто, знаєте, як зруйноване воно, і дерева поросли вже такі, знаєте, досить такі вже прилічні дерева. Я спочатку подумала, ого, яка ілюзія. А це картинка була з майбутнього, і подумала, таке мені привиділось. Бачила біля Кайзервальду, а, знаєте, як Кайзервальд, Каліча гора, в принципі, стоїть, але я бачила, як слой зрізаний, просто воно обвалилося. Знаєте, як от торт збоку, якби частина торта обвалилась, і ці от слої видно. То саме, що ми робили, ми їхали, домовляли за семінар колись давно біля Ентона. Ми в Ентон приїхали домовляти за семінар, щоб для того, аби можна було провести семінар. Ми під'їхали, в мене я так виходила з машини, чи дивилась на щось там, і виходжу з машини, піднімаю голову, і я бачу, ого! Я говорю, тут що? Війна була. Коли в Ентон влетіло, мені позвонили наші хлопці і кажуть, то то, що ти бачила? Ти казала, синій брезент теліпається. А в мене таке, мені аж погано стало, я це побачила просто. Воно ще скільки років тому тільки Ентон був побудований, тільки він починали здавати оцей актові зали, не актові зали, а там, не пам'ятаю, можливо, то починали здавати, тобто на чомусь підніматись треба було, на чомусь розкрутитись. І вони почали здавати під семінари, і ми наші семінари проводили там, домовлялись.
От я це вже тільки з машини виходила, різко підняла очі, просто інша картинка була. І я хочу сказати, що нема а, окремо минулого, окремо майбутнього, окремо тепер. Все відбувається в тобі, все відбувається одночасно. Це насправді, насправді це велична магія. Якщо люди зможуть переключитися на свою творчість, якщо вони зможуть від того гаваху, який розганяють, а якщо вони зможуть від того гаваху забрати свою увагу, я розумію, що це важко. Мені теж важко це. Мені теж важко сконцентруватися, але треба концентруватися. Треба концентруватися на позитив, треба творити, жити, бути.
Наразі наш випуск доходить свого завершення. Я насправді буду вас просити, пишіть ваші коментарі під цим відео. У вас буде насправді багато запитань. В наступних наших випусках будемо мати можливість їх розібрати і, можливо, ви отримаєте вашу відповідь. Нагадую, з вами була програма «Езотерика». В гостях в нас Марія Таромамі. І з вами я, Олександр Сипухін. До наступних зустрічей.
Так, задавайте запитання, будь ласка. Задавайте запитання, що вас цікавить. Будемо раді бачити вас.